Відбулося засідання виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради. Першим питанням порядку денного розглянули підготовку закладів освіти до прийдешнього навчального року. Начальниця відділу освіти Лілія Щербина зазначила, що цей процес триватиме від березня до кінця серпня поточного року.
Підготовка включає в себе виконання ремонтних робіт у закладах освіти, ревізію системи водо, тепло, електромереж із підписанням необхідних дозвільних документів, заходи із пожежної та техногенної безпеки.
Зокрема, тривають заходи з підготовки найпростішого укриття для учнів та вихованців загальноосвітньої школи і дитячого садочка села Григоро-Бригадирівка. У населеному пункті орендуватимуть приміщення під ці потреби колективів навчальних закладів. Планують будівництво тимчасового укриття й для вчителів та учнів загальноосвітньої школи номер 3 Горішніх Плавнів.
Якщо буде у нас можливість і фінансовий ресурс, то ми десь на початку, може, літа розпочнемо будівництво найпростішого укриття при школі, яке повинно буде забезпечити сховище для дітей, учнів школи і для відвідувачів нашого басейну «Нептун» і вихованців ДЮСШ 1 з плавання. Зараз ми чекаємо на експертизу цього проєкту і будемо очікувати, що єдина школа в місті, яка не має такого сховища, буде їм забезпечена приблизно десь на 600 осіб. На 600 осіб з урахуванням усіх сучасних вимог і норм до будівництва таких приміщень.
Затим члени виконкому погодили питання соціального напряму діяльності громади, а саме встановлення опіки над малолітніми особами та дозволи на здійснення правочину щодо житла малолітніх дітей. В межах наступних питань начальник управління охорони здоров'я Горішніх Плавнів Віктор Дудник звернувся до присутніх за погодженням підвищення цін на деякі послуги, що надають медичні заклади міста.
Змінились ціни на реактиви лабораторні, на реактиви і матеріал зубопротезування, пломбування. І були переглянуті ціни на рівні Державної Полтавської облдержадміністрації. Ми внесли зміни на платні послуги, які нас надає лікарня інтенсивного лікування міста Горішні Плавні, тобто наш стаціонар.
Підвищення по-різному. Є послуги, які на 5-10 гривнів, є на 20, 30, 50 гривнів. Но саме більше зміна – це профогляд в нас лікаря-психіатра. Підвищення на 200 гривнів. Дмитро Геннадійович, в зв'язку з тим, що в цьому році лікар-психіатр включений і в наркологічний огляд, і психіатричний. І якщо раніше ми давали сертифікат один на 5 років, бюджетна сфера, особливо це дитячі садочки, школи, то з цього року вже щорічно прийдеться проходити лікаря-психіатра з визначенням вмісту наркотиків в організмі і вмісту алкоголя. Тобто два таких показника, які будуть визначатися. Раніше 580 настояв ця послуга, зараз вона буде стояти 790.
Про інші рішення, прийняті членами виконавчого комітету на засіданні, чекайте у наступних випусках новин.